Всі дирочки, які я планую зробити на светрі, я промалювала в програмі. В мене програма KnittStyler, багато хто нею не користується, але інших в мене немає, тому що є, тим і користуюсь. Промалювала всі точечки, де і коли я буду розпочинати. Ноутбук до машини я не під'єдную, буду вручну прогортати рядочки, щоб бачити, коли розпочинати мені нову дирочку, нову полосочку, коли завершувати, коли закругляти і так далі. Наглядно, тому що, бачите, одночасно декілька дирочок йдуть в різних кутах светра. По розрахунку мого светра я ввожу в роботу промислову резинку 86 петель на 87 петель. Я розрахувала, що дирочка, моя ялинка, буде розпочинатись з цієї сторони, з 67-ї голочки, ось 67 в роботі, а з цієї сторони 39. Ось я прибираю, знизу я також прибираю одну, і в нас буде 39. Прибираємо понизу також зайві голочки. З цієї сторони я прибираю понизу 40. Все, тепер я можу робити наборний ряд з ось таким от розбором голочок. Пройшла я перший рядочок, але колір просто вау, дивіться. В цій роботі мені знадобляться два інструменти. Перший – одноушковий декер, але, бачите, нижня фонтура не завжди чіпляє ниточку. І коли вже резинка буде в процесі, в мене 40 рядів резинки, частенько буває таке, що втікає нитка і йде на розпуск. Далеко вона не розпускає, тому що нитка пухнаста, то я беру ось таким інструментом і чіпляю. Лівою рукою зараз незручно, але ось такий чудовий інструмент. Я, якщо будуть питання, покажу, де я його купила. Він гостренький, класний, допомагає і з шовком, і з усім, що потрібно. Робимо наборний ряд. Ось така в нас тут протяжечка також. Вдіваю гребінку. Одразу я вдіваю 3 грузика, ось такі білі. Велика щільність 8 на 8, тому 3 груза я ось такі навішую і повернусь до вас. Зробимо круговий ряд. Переходимо на резинку промислову. Наборний ряд зробили. Я буду вам показувати лише по одній стороні. Мені тут зручно, я поклала камеру, щоб її не сіпати туди-сюди. І буду іншу сторону самостійно робити на паузі. Піднімаю. Дивіться, в нас тут вже 3 протяжки. Це нам цікаво, <laughs> це на нашій стороні, тому ми не робили тут набор, щоб воно потім все не розпустилось. Вже ось в такому стані в нас полотно. Виймаю всі голочки вперед, для того, щоб пров'язувати перші ряди. І дивіться, для того, щоб тут в мене не втекло, я прям пальцем притримую, щоб все пров'язалось. Переходжу на щільність 8-8.
По розрахунку в третьому ряду я починаю свою завуженість цієї дирочки. Це в мене край полотна, це центр, і з краю полотна я буду робити частіше прибавки для того, щоб наша ялинка пішла ось більше до центру. Ця частина більш рівна, а крайня більш до центру. З протилежної сторони так само. Коли ми робимо прибавку по верхній фонтурі, якщо я зроблю звичайну прибавку, як ми зазвичай робимо через полупротяжечку, то в мене вийде гладенька, рівненька ялинка. Я її покажу вам потім на фотографії. Але ми хочемо, щоб в нас було рвань, да? Ми не хочемо прилічної йолочки, ми хочемо неприлічної йолочки, тому я просто висуваю ось так голку і вийде широка дирка з переплутуванням ниточок. Далі в'яжемо до шостого ряду, також з цієї сторони будемо додавати петлю. Шостий ряд. Тепер ми робимо прибавочку на нижню фонтуру, і на нижню фонтуру я беру через полупетлю роблю прибавку, але бачите, яка вона вільна, через те, що в нас нещодавно була прибавка по верхній, ось так ми ще більше заплутуємо наш малюнок. В восьмому ряду знову робимо прибавочку і вже прибавочку робимо з центру, з полупетлі. В'яжемо один рядочок і в дев'ятому рядочку додаємо ще одну ниточку через полупетлю. Ось так. По верхній фонтурі я роблю просто висовую голочки, а по нижній фонтурі я роблю через полупетлю. Продовжуємо. В 12 ряду будемо робити прибавлення по верху в 12 і в 15, а в 16 додамо з цієї сторони по низу петлю. От дивіться, бачите, втекла петля. Зараз будемо її піднімати. Я трошечки спускаю фонтуру, чіпляю ось цю петлю і вже петлеуловлювачем піднімаю. А може хтось з вас знає, чому так стається, що ось ця петля втікає? Тому що дуже частенько мені потрібно в'язати 40 рядів, зараз 11, я вже рази 4 піднімала ниточку, петлю з нижньої фонтури.
12 ряд. Просто висовуємо по верхній фонтурі голочку. Так як в мене промислова резинка, я через одну, не через дві голки виймаю, а через одну. Якщо у вас резинка 2 на 2, то ми виймаємо не так часто, бо не так багато голок потрібно ввести в роботу. Там ви рахуєте вже свої розрахунки. Притримую. 14, ще один рядочок. 15. В 15 рядочку ще одну голочку висовуємо і продовжуємо. 16 рядочок. Тут у мене втекла петля, але неважливо, зараз піднімемо. Тепер ми висовуємо голочку з цієї сторони. Якщо ви хочете проекспериментувати, ви можете так само висунути і з цієї сторони голочку і подивитись, як вам, чи подобається вам такий момент. З цими дирочками найголовніше — це експерименти. Таким чином ми робимо дирочки по резинці. Це наша вийшла ялиночка. Якщо ми придивимось, ось тут я просто витягла петлю, голочку, бачите, вона прям якось так зненацька з'явилась. Це по лицевому. А де я ось тут я зробила гарний підйом, бачите? Такий він ніжненький і не така велика, взагалі немає дирочки, якщо чесно. А тут, бачите, там, де я такі робила, просто діставала голку, то вони такі вийшли з великими дирками. Тут на горі я взагалі майже всюди робила такі додавання.